Друзі, всім доброго ранку! Вітаємо всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Продовжуємо з Іночкою, з Інною Кишуткіною «Ранок на кордоні». І, друзі, як і обіцяли, до наших студій завітала неймовірна гостя, співачка та солістка оркестру Державної служби з надзвичайних ситуацій Юлія Сіончук. Юля, привіт!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добре.
Дуже-дуже раді тебе зустрічати в нашій студії.
Навзаєм.
Знайомство раді. Ти до нас завітала не з порожніми руками. Щойно ми прослухали твій новий трек «Усі твої тату».
Так.
І тільки слухачі Радіо Кордон мали так,
Якраз дуже приємно, що ми були першими, хто мав можливість запустити його у ефірі, адже цей
Так.
повну версію.
трек буде презентований чотирнадцятого числа.
Так. чотирнадцятого, так, чотирнадцятого листопада, наступний вівторок.
Розкажи про нього, як створювався, про що він?
Ой, він про світле кохання, знаєте, там цікава історія, тому що в мене останній рік були всі пісні про, ну, м'яко кажучи, не дуже щасливе кохання, про те, що дівчина пішла з токсичних стосунків, вона тепер стала класною, а там її опонент, <laughs> він шкодує про це. І я зрозуміла, що, ну, я набрала собі аудиторію, дійсно багатьом дівчатам це подобається, багато хто навіть якось, грубо кажучи, вилікували собі душу тими піснями. Але я ще зрозуміла, сіла, що пора вже трішки і радості привносити, вже, ну, потрібно ж якось себе мотивувати. І багато хто, до речі, писали, типу, в тебе щось може погане в житті, ти одні <laughs> такі пісні пишеш. Говорю, добре, все, буду про щасливе кохання, так вона і написалась. І я навіть якось зараз відчуваю себе по-іншому, тому що під неї можна посміхатись на сцені, підтанцьовувати, нести якусь радість, тому я прямо не дочекаюсь, коли вона вже вийде.
Ну, вже зовсім трошки залишилось, чотирнадцяте листопада.
Да, да.
Ти сама пишеш пісні.
Угу, так.
Як все починалося? Хто тобі допомагає? Допомагав?
Е, взагалі, в мене така цікава історія з цим, тому що я нот взагалі не знаю. Для мене, ну, я навіть якщо пишу демки на фортепіано, на клавішах, то це чисто по білим, якось по акордам, аби щоб був звук, а на студії розберемося.
От як таке може бути? Людина
Я
Це як?
пише?
якось...
Просто от я зараз намагаюся зрозуміти, це, не знаю, це тільки клеїть на клавіші якісь один, два, три, чотири.
Ні, я запам'ятовую, я запам'ятовую, плюс-мінус якийсь звук.
Це ще пам'ять нормальна. Скільки клавіш в піаніно?
Я не знаю, я не знаю.
Ну, занадто. От. Це навіть в такому випадку це ще й запам'ятовувати. До речі, сьогодні день піаніста. А,
Да, о, бачите, я...
Так, вітаємо
а,
<laughs> Да, да.
тебе.
вітаємо. Да.
Да, я піаніст, звісно. У мене тато взагалі музикант, і навіть в дитинстві мене віддавали в музичну школу, я прекрасно запам'ятовувала там теорію музики, хто коли вмер, хто який твір написав, тільки доходила справа до сольфеджіо, просто от в одне вухо вилетіло, влетіло, з другого вилетіло. Тато думав, може, все-таки якийсь поганий підхід у викладачів, попробував сам, поняв, ні, щось не, не виходить, попросив друзів сім'ї, бо в нас всі друзі сім'ї – це музиканти, тетя Іра теж посиділа, каже, ні, це безнадіжний випадок, все, і мене <laughs> я більше не вчилась нотній грамоті. От, почала писати я першу свою таку прямо серйозну авторську роботу, не там в дитинстві з братами, це було в вісімнадцятому році. У мене була така трішки особиста історія сумна, і воно якось так, і взагалі для мене музика – це там не про науку, не про ноти, а це про відчуття, про почуття.
І воно мені вилилось, от я там намугикала на диктофон мелодію, яку я собі там уявляла. Я відправила це аранжировщику, він написав піанінку, ми зробили таку акустичну версію, а потім я з музикантами в своєму оркестрі, просто в нас був вільний час, я включила цю піанінку, кажу, давайте ви пограєте щось там на фоні. І воно як зазвучало, я говорю, все, я хочу повноцінну пісню. Пам'ятаю, коштів не було, я кажу, все, я тоді візьму кредит, в ітогі і гроші якось знайшлись, от коли ти хочеш чогось. І воно все так пішло-пішло, і тепер от я постійно пишу і іншим артистам також.
А хто перший слухає, ну, от те, що ти створила? Є в тебе там, чи це тато?
Батьки, батьки слухають, так. Ну, вони спершу тато не дуже розумів таку музику, а потім як втягнувся, то тепер він навіть про цю вчора каже, ні, це класна пісня, це запам'ятовується зразу.
Якщо говорити про твоїх колег із оркестру, а як вони поставились до рішення ще окремо працювати сольно?
Угу. Ну, я і до оркестру працювала сольно, тому я вже, в принципі, туди прийшла вже як сольна виконавець і паралельно робила свою роботу. Тому, ну, я не знаю, напевно, <laughs> нормально.
Але ж ти за освітою юрист?
Так, так.
Е, як ти? Тобто ти вирішила, <laughs> ну, не знаю, ну, от не буду співати, піду-ка я в юристи.
Ні, я взагалі е, з дитинства співала на всіх святах, в школі, все, але от, от все-таки мені здається, що нам не потрібно дітям в сімнадцять років ще вирішувати, ким ви маєте стати. Ще все-таки свідомість, вона до кінця не сформована. І я подумала, ну, класично ж, ну, співачкою це складно, краще я буду, піду на юриста, там, якщо складеться співачкою, добре, а якщо так, то в мене буде хоч завжди робота. Жодного дня я не пропрацювала юристом, ні одного дня. І оце коли ти ж юрист, і я така, ага, да, я нічого так толком не можу допомогти там по юридичній схемі, <clears throat> ой, системі. Тому, ну, так, я потім отримала освіту вже заочно, а, музичну три роки тому. От, але, ну, ви ж розумієте, що так.
А як потрапила потім в службу?
І я потрапила ще до, ну, як, як всі, прийшла прослуховування в цьому світі музикантів, там що звільняється десь місце, в нас немає такого там не work ю ей, там потрібен там трубач, співачка в оркестр Д С Н С, ні. Просто прийшла на прослуховування, я його пройшла, і я ще там і ведуча.
Угу.
Прикольно.
Так.
Взагалі, мені здається, вчасно потрапити...
А ти єдина там дівчина, чи...
Ні, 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 в нас є...
Ні, звичайно, згадай наш оркестр.
А так, знаєш, так гарно було б о, о, чоловіки тільки і Юля одна.
Ансамбль, перепрошую.
Ну, коли я співаю на сцені свою сольну якусь пісню, то так, чоловіки на сцені, і я одна.
Круто, слухай.
<laughs> Ні, нас там є чотири вокалістки і ще два вокаліста. У нас так гарненький склад.
З оркестром ти їздиш в багато турів і де, зокрема, виконуєш і свої пісні. А, нещодавно виступали у Рівному, твоєму рідному місті. А як зустріли?
Угу.
Бо завжди, ну, звичайно, приємно, коли зустрічають усюди, добре, але найцікавіше, коли ти приїжджаєш до себе додому.
Ой, це було дуже складно, тому що Я вже була з оркестром, я тільки-тільки влаштувалась на роботу в оркестрі, через два місяці ми поїхали на гастролі в Рівне. Там було складно, тому що я, в принципі, ще не розуміла, що таке робота з оркестром, а не з фонограмою. Тому тоді я була така взагалі перелякана, там навіть трішки збилась була. Цього разу я вже їхала така впевнена в собі.
Впевнена.
Це було в середу, але вівторок вечором я щось відчула, що щось мені трішки страшно. І в середу ми просто переїжджали з Луцька, ми дуже рано прокинулись. У мене в Луцьку бабушка, я захотіла до бабушки ще в гості піти. Я о п'ятій двадцять прокинулась, пішла до бабушки на сніданок, потім виїхала на гастролі, ну, в Рівне. Почала переживати дуже сильно, я була в дуже красивому вбранні, все, але я так переживала, але вийшла на сцену, побачила маму з татом в залі, якось так стало добре, побачила там знайомих, близьких, і якось воно все і пішло нормально. Просто складність була ще в тому, що ми виступали в органному залі, а органний зал для оркестру – це просто це, це катастрофа. Ми багато програми порізали, хотілося там деякі ще показати вдома пісні, але ну, загалом мені дуже сподобалось.
І тобто,
Що найбільше запам'яталось?
З Рівного?
Так. Якісь, може, були зворушливі моменти.
Я не можу сказати, що прям...
А мама з татом в першому ряду сиділи?
Ні, вони сиділи десь, в мене ж тато трубач, то він взагалі так він уважно слухав, я, правда, бачила його лице, йому так було шкода весь концерт, що ну, все гарно, а воно ж летить через цей органний зал, і я бачу, тато такий, типу, боже, хоч би все було б до кінця вже добре, <laughs> чисто з музичної точки зору.
ну, да, тут ще людина з досвідом, яка розуміє, наскільки важко в органному залі для оркестру і для, ну, взагалі для будь-якої музи...
Так, так.
для будь-якого музичного виконання, і тут же хвилювання за те, щоб все було хорошо.
Да.
Е, от, до речі, такого, от ти кажеш, перед Рів... Рівнем був Луцьк, такого хвилювання в попередніх містах не було, так?
Угу. Ну, в Луцьку теж трошки хвилювалась, бо там була бабушка, а бабушка привела ще <laughs> кучу родичів і друзів сім'ї. Але Луцьк це просто був перше місто, і, ну, в принципі, ще не було такої там виснаження, втоми. То було, ну, ну, не знаю, нормально. Щось в Рівному. Я дуже хотіла от саме в Рівному, щоб було все добре, тому що ми ще вівторок дали тематичний виступ в Ковелі і в Нововолинську, і вже і, і погода така, і горло сідає, і ти вже себе ще й накручуєш, і воно трошки важко. А вже після Рівного я вже плюс-мінус нормально, і все було добре. Я вам навіть так скажу, ми коли їздили в перший а, наш, ну, це навіть не тур, це так тематичні виступи, тому що зараз, ну, концерти ми там не зовсім розважальна, скажімо так, програма, то було складно, ми прямо вмирали там дуже важко. А зараз, от після цього, цієї, вже це третій раз ми так виїхали за рік, ну, ну просто втомилась, ну, поспала два дні і все, наче нормально.
А найдовший тур він скільки триває?
Оце оцей був.
Оцей був, так?
П'ять днів було, і вісім конц... тематичних виступів, і бувало таке, що по два різних міста в день, і це все з Їзди.
Це ж ще Ще ж переїзди.
Ну так, і то це, це було, звісно, складно, це був найдовший.
А як встигали репетирувати саме для, от приїжджаєте, от коли два виступ, два виступи в різних містах за день, приїжджаєш, і ти ж не зовсім розумієш, ну, розумієш, звичайно, яка зал?
Так. А буває... <laughs> А буває ніяк.
Ніяк, на,
Ні, буває ніяк, буває встигаємо, а буває, як Бог дав, а там звукорежисер вже по ходу. От в цьому і складність, що багато хто думає, ну що ти став, там заспівав, а це не просто навіть під фонограму, це оркестр, там треба визвучити гітари позаду, там ритм-секцію, там десь щоб труби не вискакували, ну, і ще й вокалістам треба, щоб ми чули. У нас, наприклад, в Здолбунові була така малесенька сцена, що нас труби просто от три трубача прямо над головою, а тобі треба ще себе почути. Але, до речі, в Здолбунові була така публіка, було так класно, що нам було вже все рівно, там голосно, не голосно, трішки якісь неточності. Публіка була вдячна, були наші рятівники, були Зе Ес У, і це, це було дуже круто.
Це, до речі, щодо труб за головою, у мене одногрупник, який навчався у Глієра, розказував, що у них найбільше не любили саме духовиків.
Чого?
Бо вони, як оце почнуть ввечері роздуватися в коридорі гуртожитку, так і ніхто і не засне. А тепер я уявляю, коли воно прям за тобою, якщо це навіть коридор не рятує.
<laughs> Я вам більше скажу, у нас на нашій базі, у нас є з вокалістами свій кабінет, а трубачі їх більше, і в них менший кабінет, і вони часом ходять через стінку там в туалеті займатися. Ой, ну в цей момент ми теж їх не дуже любимо, а так взагалі ми їх обожнюємо.
А скільки взагалі людей в оркестрі?
Ой, я вам точно не скажу, ну десь до сорока. Ми зараз просто їздимо з тематичними виступами, розділені на два склади, тому що це фізично важко весь возити склад, і тому ми там, наприклад, одна група їздить там в одні міста, інша в, ну, в інші. То у нас десь їде в середньому там до двадцяти людей одним складом.
Своїми виступами ти підтримуєш наших військових. Як відбуваються такі зустрічі? Адже а, ти знаєш, куди ти їдеш, але ти не знаєш, як тебе сприймуть.
Можу, наприклад, розповісти на прикладі Ізюму. Це було якраз одразу після деокупації. Скажу чесно, мені було дуже страшно. Я розумію, ми служба Де Ес Ен Ес, але ну, я цивільна, я ніколи в такому не була, і це нормально, що мені страшно. Ми взагалі дуже, от саме дівчата, ми переживали. От. Ми коли в'їжджали, це ще через Харків, ми коли виїхали за Харків, нас відвезли на заправку, щоб ми просто поснідали. На заправці там три з половиною ходога, тому що вона ледве-ледве відновлена. І далі в наступні, там, здається, дев'яносто кілометрів просто розруха, ми їздили якимись полями, тому що це тільки-тільки деокупація. І я пам'ятаю, що я тут в'їжджаємо, я бачу цю вивіску Ізюм, і в мене така ж тошнота, от саме від страху, коли тобі просто ні, а ще така погода, така ж сама, це було в цей ж самий час.
Мені було дуже якось страшно, допоки ми не почали виступати. І воно якось там прийшли військові, прийшли е, е, ну, люди просто цивільні, які там пережили цю окупацію. І діти прийшли. І я пам'ятаю вже, як ми виступили, то ці діти підбігли, вони мене так обійняли, от наче я не знаю, їм там якась близька чи рідна людина, військові. Я просто думала, що це особливо нікому не потрібно, особливо в таких містах, типу, в них є чим зайнятися, не слухати там пісні. М-м. Навпаки, їм виявилося так потрібно. І от, власне, якось так воно і відбувається. Був, до речі, момент, теж нас потім, ну, треба було вивезти з того Ізюму і провозили через ці всі розрушені. Немає жодного, ну, на той момент не було жодного цілого будинку. І ми їдемо, весь колектив просто замовк, дівчата, ми плачемо, а головний там ДСНСник, він дивиться на нас, каже, що ви так поникли? Навпаки, потрібно ж радіти, ми продовжуємо жити. Тобто люди, які переж... ми, ми, які тут так плюс-мінус в безпеці, ми якось на це все дивимося, о Господи, який жах, а вони його пережили, і вони це переосмислили, для них тепер кожна хвилина, для них це щастя. Тому от це питання таке буває, чи на часі, чи не на часі. Ну як в кого? В когось на часі, в когось не на часі. Тому...
Так, дуже важко, я не уявляю їхати по місту, де все зруйновано. І... Але, бачиш, люди чекають, людям це потрібно, тому це дуже зворушливо.
Угу.
Дякуємо, що ви їздите і так підтримуєте.
До речі, під час одного з таких візитів а, у тебе є дуже цікава історія про песика.
О, песик. Я взагалі дуже люблю песиків.
Ми теж з Вітєю.
Да?
Так, у нас
Я...
Тут якраз в даний момент в ефірі якраз е, собачники.
буде клуб.
Так, круто. І в мене мрія взагалі мати песика, але в мене є така...
Немає в тебе песика?
Немає, в мене, так би мовити, дитяча травма з дитинства, але я сподіваюся, що колись в мене буде песик, в мене є киця. І я оце всіх ходжу, кормлю. І котиків, собачок. В мене буває в сумці з собою корм ношу, якщо я когось побачу, я там підкормлю. У нас в частині в Д С Н С є песик Стасік, я його назвала. Стасік вже п'ять років, я знаю, що я його кормлю, все. А в Ізюмі нас відвезли, ну, покормити. Вот. Але, ну, самі розумієте, яка взагалі там їжа, це все була. І, ну, і, і взагалі кусок в горло не ліз. Тобто ми не спали, не їли, але воно навіть не хотілося фізично. І такий дощ лє. Я пам'ятаю, ми виходимо з тої школи єдиної вцілілої, де нам накрили цей умовний стіл. І там стоїть пес, боже, такий мокрий, такий худий, такий великий, але сам такий зморений. І я пам'ятаю, що я, ну, я ту кашу дзьобнула, і, ну, я не змогла, я таки залишила. Я пам'ятаю, побігла, говорю, почекайте, не викидайте ту кашу. І дала тому песику. Я, по-перше, вперше бачила, що песик їв просту, звичайну якусь там перловку, чи що воно таке. Він її виїв, боже, він так хотів той автобус, до нас стояв, дивився. І я виклала, ну, мене це зняв на відео, у нас там є ще один собачник, він все знімає. І я це виклала в TikTok і в Instagram, і мені там, звісно, потім писали, типу, чого ви його не забрали. Ну, як ви собі уявляєте, у нас, по-перше, маленький автобус, музиканти, купа барабанів, ми ж <laughs> великого пса з Ізюму забрали. Але він там в безпеці, там вже, ну, він з військовими, то з ним, напевно, все в порядку.
От.
Так, побільше б таких людей, хто б годував собак, і не тільки собак.
Не тільки собак, так, звичайно. До речі, і дуже добре, що є така, я не знаю, це, напевно, якась негласне правило щодо того, що наші військові дуже багато беруть тварин, які залишились без хазяїв чи без проживання, де їм жити.
Мгм.
Дуже часто трапляється так, і що в висновку після того, як ідуть, наприклад, чи на ротацію, чи, не дай Боже, поранені, забирають собак чи котів із собою додому.
Мгм.
І мені здається, це дуже крута практика, адже таким чином більше тварин знаходять свої сім'ї.
Так, так. Я б взагалі всіх позабирала, якби в мене була м- Була в притулку минулого року я.
А в притулку була? Просто нас запрошують в притулок, ми з Вітєю не їдемо поки що, тому що ми розуміємо, що, ну, <laughs> це буде дуже складно.
Там можна буде поїхати отак от.
<laughs> Ну, я
Три під одну руку, три під іншу.
е, в минулому році, здається, відкрила на В Д Н Х в шістнадцятому павільйоні притулок, я не пам'ятаю його назву. Тоді ще було не так багато людей, можна було, якщо ти не можеш забрати собаку, це для мене був рай, того що я не можу забрати, але я можу привезти їм їсти, і там з трьох годин можна гуляти з песиками. От, я так періодично приїжджала, потім я їм там привозила також їсти. Ну, не знаю, як там зараз. Зараз просто я бачила там вже дуже багато людей. Я знову ж таки зробила ролик в TikTok, він набрав двісті тисяч переглядів, люди ринулись і, ну, там вже, напевно, на три дні треба вперед записуватись, щоб погуляти з тими песиками. Але там багато викладають, що дійсно забирають багато людей. Ну, собачок, котиків мається на увазі.
В Тіктоці в тебе така потужна аудиторія, залітають пісні.
Мгм. Так, TikTok — це моя платформа, Instagram не дуже, Instagram то рідко, но метко. А TikTok, так, я на карантині, як і всі. Я вскочила, але ще встигла якраз, от коли ще більш-менш там була нормальні, зрозумілі алгоритми. От, і знімала в основному спершу гумористичні ролики, а рік тому, коли я випустила, я зробила, ну, такий трошки чендж в своїй музиці, я випустила пісню «Не історія». Я її запостила в TikTok, підписала правильно, і воно хоп, залетіло. І я почала, ну, почала набиратися аудиторії, я зрозуміла, що це мій шлях. І, в принципі, плюс-мінус в цьому напрямку тепер і працюю. Але ж говорю, вже не про нещасне кохання, а пора вже про щасливе, бо то вже щось забагато.
Якраз, якщо говорити, чотирнадцятого числа буде прем'єра «Усі твої тату», як ти кажеш, першої щасливої пісні.
Угу. Угу. Так.
Ем, які плани надалі? Що очікувати твоїм шанувальникам в найближчій, може, не в найближчому, якщо ти впевнена, що, наприклад, наступного, ем, наступної осені буде альбом вже повному.
Угу. Ну, альбом ні. Я, це особисто моя думка, що поки ти ще не супер там медійний ротаційний артист, це не зовсім вигідна як моральна, так і фінансова історія. Краще робити класні сингли, вкладатись в них всіма ресурсами і запускати це якось, в, щоб розлетілося.
Я сама до кінця не знаю, чого очікувати, тому що в мене був якийсь плюс-мінус план, а зараз такий, якось я так змінила цей вектор. Це однозначно буде остання в цьому році пісня, я завершу нею. Далі я хочу спробувати, от це однозначно, що я хочу. Мені подобається цей такий pop-deep, але я хочу туди вже потихеньку якось додавати живі інструменти. Я ще не знаю, які, просто я розумію, що вже потрібно трішки рости далі. Ну, також будуть пісні про кохання. Не знаю, кохання — це ж прекрасно. От. А там вже як до кінця, в якому стилі, вже воно буде вирішуватись там після Нового року.
А якщо говорити про виступи оркестра Державної служби, можливо, в найближчий час теж можна буде тебе почути наживо?
Так, от ми п'ятнадцятого, шістнадцятого їдемо знову з тематичним виступом вже в Черкаську область. Буде Сміла, Умань і ще якесь місто, я вже не пам'ятаю.
До речі, домовлялися вже, що буде Усі твої тату під час виступів, чи ще ні?
Ні, я, ми в репертуарі, в нас більш такий патріотичний зараз репертуар, ми там співаємо відомі пісні, більше, ну, не, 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 не мій репертуар.
Цього настрою поки... А...
Цей настрій поки... От якраз зараз там цей настрій не на часі, <laughs> потрібно трішки, щоб піднімати дух. От, бойовий. Бо ми ж їздимо до рятувальників наших.
Юлія, дякуємо тобі величезно за те, що ти завітала до нас, за те, що презентувала свою пісню «Усі твої тату».
Дякую вам.
Так.
Дуже крута пісня, дуже сподіваємося, що ти будеш продовжувати рости, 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 рости. І все-таки вже сама собі дозволиш записати альбом, як ти кажеш, що треба вже коли поважні після гарних синглів, от тоді можна і записувати.
Угу, так.
Друзі, я нагадаю, сьогодні до нашої студії завітала співачка та солістка оркестру Д С Н С Юлія Сіончук. Нагадуємо, друзі, ранок на кордоні продовжується. З Юлією ми поки що відпускаємо. Поки що це означає, що, можливо, вже через там якийсь відрізок часу будемо знову кликати на нову прем'єру.
Так, добре, з, з радістю.
Так, приходь до нас.
<laughs>
Друзі, ми з Інночкою поки що перемикаємось на музику, зовсім скоро почуємось.